Доброго дня, колеги! Мене звати Юрій Григорович, і ми на каналі Пасіка Тодоровських. Сьогодні другий етап того відео, яке я хотів вам показати, як ми робимо вощини по-новому. Ну, ось так у нас стерилізується віск. Температура зараз 108 градусів. Стерилізуємо при температурі 120 півгодини. Зараз ми бачимо при такій температурі 108 градусів. Віск інтенсивно кипить і випаровується вода. Після того, як він простерилізується, ми її виключаємо і охолоджуємо до температури десь 75-80 градусів. При такій температурі розливаємо. Ну, вчора ми наробили плиток тонких, гладких. Зараз у нас покажи цю камеру. Це у нас ванна, де плитки прогріваються до определеної температури, вирівнюється температура, зараз тут 30 градусів. Ну, отак, вода тут. Зараз покажу, як ми прокатуємо їх. Так. Плитки ми порізали по ширині 26,5 сантиметрів, щоб вощина у нас тоді виходить 27 сантиметрів. Оце плитки первоначальні такі заливаємо, потім з них прокатуємо гладкі. Так, ще покажемо.
У такому темпі йде прокатка вощини. Значить, з такої плитки грубої виходить 4 тонких плитки, а з тонкої плитки виходить 5 листків вощини. Якісної вощини. Вага листка вощини виходить десь 80-85 грам. Так, зараз ще хочу показати, як я регулював вальці. Це багато в мене звертається з проханням розказати, розказати. Ну, попробую розказати в відео, якщо в мене вийде. Так, виключаємо. Значить, вальці гравіровані на 70 мм товщиною, АВВ 100 вироблені. Значить, тут такі повинні бути регулювання. Перше, потрібно, щоб ці вальці із цими вальцями були в одній плоскості. Потім така йде регулювання до себе від себе. Потім отак вал зміщується сюди-туди. Оце всі регулювання. Ну, спочатку потрібно оприділити, чи ці вали стоять строго паралельно друг другу. Ну, я використовував такі патички, тобто палочки. Отак. Подивився, ага, сюди, туди треба і так цими болтами відрегулював, щоб вони були строго одна на другу. Вальці. Це перше. Да, забувся. Спочатку треба їх підняти так, щоб вони, коли прокручуються вали, щоб не на один на другий цей погрубшу ленту, повище трошки. Ну так, щоб вони не соприкасалися, це дуже важливо. <clears throat> Починати регулювання, значить, на вощині, яка така должна бути грубенька. В інструкції дуже багато замислово написано, як там регулювати. Але я розкажу, як я регулював. Брав отак вощину прокатану. На цій стороні дивлюся по центру ячейки, проколов. Ну, можна гвоздиком тоненьким, можна голкою. І тут дивлюся, вона, якщо тут вона знаходиться в центрі, то тут должна бути на вершині. Отак. Отут видно, що вона на вершині. Видно, не видно, думаю, що видно. Так. Ну і регулюємо ми нижній валік, він не регулюється, тільки верхнім регулюємо. Ну, представляємо, як цей валік должен бути, і якщо, то його здвигаємо. Ну, в першу чергу регулювання туди-назад, якщо воно здвинуто в ту сторону, отак як іде лента. Значить, якщо цей знаходиться не на вершині, вершина знаходиться тут. В общем, треба подумати і куди здвинути, щоб цей валік виходив на вершину сюди. Тут він в центрі, а тут він должен бути на вершині. Дивимося, ага, сюди здвинути, здвигаємо його сюди. <clears throat> Ну, потім ще отака регулювання потрібна бути. То же саме я так, дирочка всередині, і дивимося, куди валік треба змістити, і зміщуємо його оцими болтами. Ну, коли так відрегулювали, що все нормально, тут виямка, а тут вершинка, тоді потрохи регулюємо, вже піджимаємо, піджимаємо цими винтами. Ну і добиватись треба такого, щоб була, ну, не більше 100, не більше 100 грам вощина даданівська. Бо якщо більше, вона груба, теж погана. І погано прогрівають, погано будують. Значить, є золота середина. Ну, вроді все, що хотів розказати. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, діліться своїм досвідом. Будьте здорові. Всього доброго.